Охайний та доглянутий сад неможливий без бордюрної стрічки. Сьогодні показуємо встановлення найпопулярнішого виду бордюру. Спочатку робимо розмітку, щоб отримати ті форми клумби, які ми запланували. Копаємо траншейку.
Все, траншея готова, починаємо облаштовувати бордюрну стрічку. Ось таким методом повністю цю земельку так само присипаємо і підрівнюємо під ту висоту, яку нам потрібно. Обов'язково тут придавити, щоб він потім нікуди не поповз.
Декілька простих дій і все готово. Переходьте за посиланням в профілі EKO MODA та обирайте садовий бордюр, який пасуватиме вашим рослинам. Створюємо красу разом!